Мої найщиріші вітання, друзі. Сьогодні п'ятниця, 9 лютого. Ви на моєму каналі. Дякую, що дивитесь, закликаю підписуватись і залишатись. Говоримо про нового головнокомандувача і оновлення військового керівництва, що вже відомо, які рішення, можливо, плануються, які завдання ставляться і чого очікувати. Ось це дуже важливий момент. Ті, хто слідкує за моїм каналом, ви вже бачили, що я робив огляди ситуації на фронті, підходів до стратегії, які можуть бути на 2024 рік. Тобто це те, що називається фактично, як можуть розвиватися події, який план може бути на 2024 рік. Це все активно обговорювалося мною на різних ЗМІ, на різних майданчиках. Тому тим, хто слідкує, їм легше буде зрозуміти, про що буде йтись далі. Почнемо по порядку. Перше, що варто зазначити, що зараз ми ввійшли в 2024 рік з меншою визначеністю, впевненістю і розумінням, що нас очікує, ніж це було у 2023 році. На початку 2023 року говорилось про те, що буде контрнаступ, були заяви і було зрозуміло, що Україна готується, і під це закладалося рівень цілей і задач, чого ми маємо досягти, що готується контрнаступ, що українські сили підуть, що йде навчання наших сил, готуються резерви з західними системами озброєння, і все це має бути задіяно для контрнаступу. Велась доволі складна, важка битва за Бахмут. Ми пам'ятаємо тоді ці всі переживання і спостереження за тим, як розвивається ситуація, але було розуміння, що за цією битвою неодмінно має піти український наступ, і Україна перехопить ініціативу, і ситуація буде розвиватися на нашу користь, успішно і переможно. Тоді настрої були такі, доволі таки піднесені. У 2024 рік ми входимо з настроями, коли є певна невизначеність, коли є нерозуміння того, що чекати, як може розвиватися ситуація на фронті. Немає впевненості, чи будуть українські сили спроможні проводити наступальні дії цього року. Плюс міжнародна підтримка, плюс політика, яка так само втручається в певні процеси. І все це, ось це фактично дуже багато чого, що сіє зневіру. І, звичайно, тут дуже важливі слова, якраз от ми підходимо до того, що сказав президент України Володимир Зеленський. Зараз я вам зацитую, до чого я веду. Це було в його зверненні, коли він звернувся до українського народу, говорячи про звільнення, відставку головнокомандувача, екс-головнокомандувача вже генерала Валерія Залужного і уже фактично про призначення Олександра Сирського на посаду. Він сказав про те, що відчуття стагнації, складнощі боїв на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри в перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс, реалізувати його наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатна перемагати. Що ми маємо розуміти з цієї цитати? З цієї цитати треба розуміти, що у нас перемагає зараз ось той підхід, який буде передбачати стратегічно, що українські сили мають знаходитись, звичайно, в обороні, це виправдано об'єктивно ситуацію на фронті, але й готові переходити до ведення наступальних дій хоча б на тактичному рівні. Це дуже важливо для того, щоб ось ця віра підтримувалася в перемогу. Друге, це важливо для того, аби зараз скептики і песимісти серед наших західних партнерів не піднімали голови і не говорили про те, що ну так дивіться, ситуація заходить в глухий кут, позиційна війна, Україна не може здійснити прориву, то, можливо, давайте домовлятися про мир на лінії фронту, можливо, давайте приймемо умови Росії, нехай буде заморожений конфлікт і так далі. Тобто перемогла ось ця стратегія, що потрібно оборонятися, але бути готовим за умови, що буде підтримка наших партнерів, до ведення наступальних дій на тактичному рівні хоча б. А це була друга половина 24-го року, вочевидь, це ми не зараз. Зараз головна задача відбитися на фронті. Ось такі завдання, вочевидь, ставились, тому що другий підхід стратегічний, я про нього говорив, у мене є відео спеціально на каналі, він передбачав, що треба знаходитись в обороні. Треба перебувати в обороні до кінця 24-го року, на 25-й готуватись, можливо, ситуація докорінно зміниться. Думаю, що цей підхід підтримував екс-головнокомандувач генерал Залужний. І ось в цьому виникли розбіжності. Все дуже просто. Тому президент України і робить таке звернення. Тому він і каже, що потрібно відновити, потрібно. І далі абсолютно зрозуміло, що це не про прізвище, а для чого це робиться? Залучити бойові командири, які бачать фронт, перезавантаження генералітету, це теж важливо, штаби всіх рівнів мають знати, відчувати фронт так само, як солдати на нулі, бойові командири війни, командири з нуля мають реалізовувати свій особливий досвід на рівні всієї армії керівництва. Дуже важлива річ, тепер ми підходимо, що ось ці фактично від командира роти, командир батальйону, командир бригади, які в горнилі битви, які в бригадах, які навіть без ротацій фактично знаходяться на фронті, безумовно, їх потрібно підтягувати наверх по соціальним сходам, а відповідно тут змінювати фактично з тих бійців, які є на ротних, на комбригів, на комбатів і так далі. Тому що ці люди, які були фактично в горнилі битви, вони бачать, які існують проблеми, і, можливо, їх досвід буде важливий для виправлення цієї ситуації і її покращення. Фактично, управління полем бою, наприклад, те, за що я борюсь, це коли дрони, буде централізована система керування, управління, коли дрони на певних вогневих позиціях будуть заміняти людей. Це дуже важливо. І одним із доручень, до речі, президент дає вказівку головкому новому, це призначити нового командувача сил безпілотних систем. Тобто бачимо певну таку хорошому сенсі спадкоємність, коли ідея не вмирає, ідея живе, і вона переходить від одного головкома до іншого. І це дуже важливо. Тобто дрони, управління полем бою, технологізація, зменшення випадків, коли потрібно залучати особовий склад і коли це можуть виконати машини. Це дуже важливий момент. Ось на цьому так само потрібно зосереджуватися. І про це теж іде мова. І про ось це оновлення в структурі командування – це фактично, ну, така важлива річ. Крім того, президент зазначає, що має забезпечитись бригада на передовій зброєю, має бути перерозподіл саме на користь першої лінії фронту, проблеми з логістикою. Тобто йде, до речі, перелік проблем, які є. Ось це дуже добре, що вони озвучуються, і ми можемо про них говорити, обговорювати і шукати шляхи покращення. Дієва система ротацій, очевидне підвищення якості навчання воїнів і створюється новий рід сил у Збройних силах, сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Ось це дуже важливо. І 2024 може стати успішним для України лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якої є Збройні сили. Ну от, власне кажучи, це ті задачі, які ставляться, і які фактично доведені до нового головнокомандувача. Тепер про постать самого генерал-полковника Сирського. Ви знаєте, я дуже багато читаю відгуків ваших і коментарів, і бачу в мережі, що таке негативне ставлення щодо ситуації, змінили головнокомандувача, і що ж далі буде, відверто навіть розпач. Перше, розпачу ніякого бути не повинно.
Друге. Попри зміну військового керівництва, стратегічні цілі і задачі залишаються незмінні. Це перемога України. Хіба інші задачі хтось ставив? Ні. Третє. Це початок ось цієї дискусії, що сказав президент, для вирішення і спроб вирішення реальних проблем, які можуть бути в силах оборони, в Збройних силах. І це дуже важливо робити. Четверте. Генерал Сирський. Щодо нього дуже багато чуток, я читав, і м'ясник, ну, можливо, м'ясник для росіян більше, так само, треба зрештою сказати. Все ж таки це головнокомандувач Збройних сил України, його манери стилю проведення операцій. Я розумію, що, ви знаєте, я так само пригадую, коли в 2023 році і в ефірі національного марафону не тільки я говорив про те, що може скластись так ситуація в Бахмуті, що нам доведеться відійти. Але ось те, що зараз дорікають, по-перше, не один Сирський причетний до оборони Бахмуту. Тобто так, він був там, він виконував відповідні накази. Були засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і це рішення стратегічного рівня. Комусь треба було робити цю роботу. Ми можемо скільки завгодно говорити, чи мав Бахмут стати цією точкою, чи лінія Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, чи, можливо, лінія між Донеччиною і Дніпропетровщиною. Десь довелось би дати бій. І бій був даний тоді в Бахмуті. Тому я ось ці всі чутки, які є, ми будемо розцінювати в майбутньому, знаєте, роль кожного в цій війні. І, на жаль, треба розуміти, що ми воюємо з переважаючим наш ворогом, який суне, суне сильніше, і десь у нас можливі тактичні відступи, десь у нас можливі, коли в силу того, що нам чогось не вистачає, ми вимушені ухвалювати певні рішення. Це теж не треба забувати, тому що, знаєте, у нас сформувалось таке враження, що вже можливо все. Ну, звичайно, це було б добре, але всього неможливо досягти одразу. Наступне – це те, що я вивчав портрети українських генералів, і не тільки Сирського. Можу сказати, що про генерал-полковника Олександра Сирського, що він дійсно досвідчений, фаховий, що він пройшов щаблі служби, що він, в принципі, до своєї ієрархії доріс, коли вище тільки головнокомандувач, і зайняв цю посаду. Плюс це просто з цього треба виходити. Плюс він служив українському народу при всіх президентах, ну, тому що він військовий, він не політик. П'ятий президент Петро Порошенко його призначав командувачем операції Об'єднаних сил, фактично тоді головним військовим заведення бойових дій на Сході. Це так само треба пам'ятати. Президент України зараз призначив Володимир Зеленський його, вибачте, головнокомандувачем.
З того, що я спостерігаю, я бачу, що Олександр Сирський, він прихильник швидкої маневрової війни, він прихильник того, щоб якщо оборона, то активна обов'язково з виходом і уражень ворога. Він прихильник активних наступальних дій на тих чи інших напрямках, і це продемонструвала Харківська операція і оборона з Києва з витісненням ворога. Я допускаю, що ще не одна операція продемонструє. І він прихильник ось такої маневрової війни. Отримуючи модернізований досвід, модерний досвід, той, який є, як змінюється зараз і трансформується поле бою, і так само класичний досвід, який написаний в працях, тому що сам генерал Сирський говорив, що він читає, і це про це інтерв'ю The Guardian, де він фактично з книжками стратегій ще з античних часів, тому що багато чого з класики не змінилося. Тому досвід, знання, навики, в хорошому сенсі, мабуть, авантюризм поміркований з раціональністю, це все присутнє. І тут тепер ми переходимо до того, а що ж озвучив генерал-полковник Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Він озвучив, що наступні вимоги, ну ви можете почитати, але я можу сказати найголовніше. Чітке детальне планування всіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у зброї, яка надходить від міжнародних партнерів, і розподіл цієї зброї. Тобто це те, про що говорить президент. Але чітко, тобто дисципліна, перехід на такі стандарти, оцінка ситуації і такий серйозний підхід управлінський. Знати без винятку ситуації, життя, здоров'я, знати без винятку всі потреби і ситуації на фронті, життя, здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю. Дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів. Технічні рішення масштабування успішного досвіду, застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби є одним з майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні. Ось це те, що я теж хотів почути, і це те, що я підтримую, тому що технологічна армія розвинена, коли уявіть собі, вогнева позиція, яка утримується бійцями, які нікуди сунутись не можуть, не те, що там, як їм утримувати, коли над ними літають дрони. Можливо, розробляти рішення, коли в нас вже з'являються системи шаблі, які керують фактично, я вам розповідав, полем бою є дрон, який зависає, головний над полем, і він дає розподіл фактично інформації і допомагає визначати пріоритетні цілі, і потім іде враження наземною платформою і повітряними.
За пріоритетністю задач і не тільки. І вражаються ворожі об'єкти. Це може виконувати відділення чи взвод солдат, але тут їх уже не потрібно. Ось це те, що треба запроваджувати. І це теж важливо, щоб ментально до цього підходити і змінювати ситуацію в військах. Я за це дуже вболіваю і цього прагну. Тобто, щоб армія дійсно ставала технологічна, інноваційна, щоб ми не залучали людей там, де можуть працювати машини. Ось це надзвичайно важливо. Є ротації серед тих військовослужбовців, які є в тилу, але можуть виконувати чи доукомплектовувати виконання задач безпосередньо на фронті, замінюючи тих, хто там. Тобто, я думаю, що ця заміна і це призначення, воно ж буде оцінено, як мені видається, українським суспільством, зокрема, згодом. І думаю, і сподіваюся, що буде оцінено позитивно. Тому що, по-перше, в будь-якому випадку в нас є Верховний головнокомандувач, який згідно Конституції ухвалив рішення. Він має право це робити. Він несе так само і відповідальність за те, що відбувається. Він це розуміє. І фактично, якщо він визначає, що ось ці люди можуть сформувати такий план і таку стратегію на 2024 рік, яку зараз потрібно, це потрібно робити. А далі будемо оцінювати вже по конкретним крокам в обороні, в наступі. Будемо моніторити, як буде діяти новий головнокомандувач Збройних сил України, його команда, яка буде сформована, і далі вже обговорювати все так само і критично, якщо для цього будуть виникати підстави. Обов'язково. Дякую вам, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Слава Україні!